Міський голова Владислав Атрошенко звернувся до міст-побратимів та міжнародних партнерів Чернігова з офіційними листами з метою інформування їх щодо рішення Яворівського райсуду Львівщини, який на рік позбавив його права обіймати свою посаду. Хоча за статтею правопорушення цього не передбачено. Текст оприлюднили на сайті муніципалітету. Там, зокрема, йдеться: прозорість та взаємна довіра – основа наших дружніх, довгострокових партнерських відносин. До звернення очільник Чернігова додав переклад рішення суду і просить прочитати уважно обвинувальну частину. Він також пояснив, що подав апеляцію до рішення цієї інстанції, виконує свої обов'язки, які на нього поклали сімдесят сім з половиною відсотків виборців. Я не коментую рішення першої судової інстанції, хоча, як і всі мешканці міста, чудово розумію справжні причини цього судового процесу. Принагідно повідомляю вас, що свого часу я відмовився очолити виборчу кампанію на місцевих виборах провладної партії «Слуга народу» та очолив регіональну партію «Рідний дім», зазначив у зверненні Атрошенко до міжнародних партнерів. Він розповів про рівень підтримки на виборах своєї політичної сили. Там же йдеться, що судове рішення, згідно якого демократично обраного міського голову відсторонюють від виконання своїх обов'язків, викликало негативну реакцію українського суспільства, представників органів місцевого самоврядування, громадських лідерів та мешканців Чернігова. І додаються копії заяв, зокрема Асоціації міст України та Комітету виборців. Зі спілкування з послами країн Великої Сімки мені відомо, що вони знають про це резонансне рішення та уважно спостерігають за перебігом судового процесу. Українське суспільство також уважно слідкує за даним процесом. Апеляційний суд дасть відповідь на питання, що сьогодні в пріоритеті – верховенство права та захист демократії в Україні чи політична доцільність. Я маю надію, що в Україні, яка декларує наміри членства в Є С, саме верховенство права, а також наша спільна боротьба за цінності європейської цивілізації, демократію та свободу, а не політичні інтереси ляжуть в основу рішення щодо справи міського голови Чернігова. Владислав Атрошенко також від імені громади подякував за допомогу в складні для нашої країни часи і запевнив, що місто завдяки стійкості своїх людей не тільки встояло й відновлюється після бойових дій, а й планує розвиток. Яким би не було рішення суду, хочу вас запевнити, що це не повинно вплинути на започаткування та розвиток партнерських відносин та дружби між нашими містами. А всі розпочаті спільні проєкти будуть втілені на благо наших громад та їх мешканців. Такі величні міста, як ваше та Чернігів, мають славетне минуле та, безперечно, славетне майбутнє, висловлює сподівання Владислав Атрошенко. Нагадаємо, в Чернігові нині вісім міст-побратимів. двадцять четвертого лютого ми розірвали дружні стосунки з білоруським Гомелем. Натомість у червні підписали договір з польським Жешувом. Нині наше місто героїв на фінальній стадії підписання договорів про партнерство з німецьким Аахеном і французьким Реймсом. Триває робота в цьому напрямку із фінським містом Лаппеенранта.